Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вирішальний тиждень у плей-офф єврокубків. «Динамо» та «Дніпро-1» ще мають шанси вийти у групову стадію Ліги конференцій, а «Зоря» спробує зачепитися за групу Ліги Європи. Якщо ви вірите в дива, наші друзі компанія «Фавбет» вам у допомогу. Для нових користувачів є приємний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Я, Олексій Корицький, розповім вам актуальні події зі стану команд у новому випуску NewsHub. З вас вподобайка, коментар у підтримку. Розпочнемо. Київське «Динамо» спробує зробити камбек у матчі з Бешикташем після поразки у першому матчі 2-3. Кияни приїхали до Стамбула у статусі андердога, якому буде протистояти не лише команда суперника, а й увесь стадіон. Вболівальники «Чорних орлів» відомі на весь світ своєю гучністю. Ми пам'ятаємо минулорічні зустрічі «Динамо» з іншим стамбульським клубом – Фенербахче. Жалюгідна поведінка їхніх фанатів, пісні про терориста номер 1 у світі, маски з намальованим виродком. Робили все, аби тільки вивести з рівноваги. З великою ймовірністю ситуація знову повториться. До провокацій та бруду тут потрібно бути готовим з самого початку. Ще напередодні Луческу потрапив у скандал. Після першого матчу він заявив, що «Динамо» грало проти збірної Африки, адже у складі орлів були гамбійці, конголезці, ганці, ангольці. Соцмережі вибухнули у гніві. Відреагував навіть гравець Бешикташа Артур Масуаку. Чи буде ця заява проходити перевірку? Цікаво, Луческу у ролі тренера іншого клубу вперше завітає додому до Бешикташа. Подивимося, чи будуть теплими взаємини містера з місцевими вболівальниками. У Бешикташа неймовірна підтримка. Атмосфера тут завжди фантастична. Вони не лише женуть вперед свою команду, а й чинять тиск на суперників. Вони роблять свій внесок в успіхи команди. Мої гравці мають знати про випадок, що стався під час матчу Бешикташа з Лейпцигом, коли один гравець залишив поле через те, що не міг продовжити грати за такого галасу на трибунах. У нас багато молодих гравців, які не грали на цьому рівні, у таких умовах. Останні 2 роки ми грали за порожніх трибун, тому я б не хотів, аби така атмосфера стала для них сюрпризом та вплинула на їхні дії у цьому матчі. У «Динамо» не зіграє через ушкодження коліна Андрій Ярмоленко. Існує ймовірність, що сімка киян повернеться до матчів збірних. А от Олександр Андрієвський та Владислав Кабаєв працюють із загальною групою. У Бешикташа через пошкодження не зіграє основний центрбек Деніл Амарті. Замінити його може Неджип Уйсал. Також не зіграє Артур Масуаку, якого замінили у перерві першого матчу через спазм у стегні. Звичайно, перемога в першому матчі є перевагою, але нам протистоїть клуб з великим єврокубковим досвідом, у якого також дуже досвідчений тренер.
Bu sahada oynanacak. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bölgede olmaktan dolayı çok Yabancı çekmedi,
Тому матч відповідь нам потрібно зіграти так само серйозно і дисципліновано.
Zaten rakibimiz de daha önce
Попереду складні 90 хвилин. Для нас дуже важливо залишатися сконцентрованими. «Динамо» буде на рівних з Бешикташем у плані свіжості, адже усі турецькі клуби, які грають цього тижня в єврокубках, отримали перенесення своїх матчів національного чемпіонату від місцевої федерації. Як бачимо, така історія властива не лише українському футболу. Дніпро-1 має непогані шанси на єврокубкову осінь. Нічия 1-1 з тернавським «Спартаком» залишила більшою мірою позитивні враження. Увесь тиждень дніпряни вирішували питання з головним тренером. Однак домовитися з Гонсало Гарсією так і не вдалося. Іспанець не захотів їхати в Україну. Відтак у статусі ВО команду на матч виведе знову Валерій Городов.
Завтра теж буде важка гра, але для нас це як остання гра. Ми налаштовані на перемогу.
Для словацької команди це історичний шанс. Вони вдруге в історії можуть потрапити у груповий етап єврокубків.
Pre nás samozrejme je to problém, pretože Marko testoval kvalitu gól, na budúcu nahradiť.
Ми готувалися до того, що у Дніпра-1 буде новий головний тренер, а саме пан Гарсія. Ми аналізували його роботу в інших командах, але у підсумку були здивовані, що його не буде.
Vždy problém neriešiť,
Щодо двох вилучених футболістів, то так, це для нас стане невеликою перевагою, адже це якісні гравці.
Teraz budeme zápasov
Проте я не думаю, що для суперника це стане великою втратою, адже в них багато якісних футболістів.
do útoku, keby ešte aj iné alternatívy, takže sa Marko nám môže doplniť aj na
Впевнений, що завтра ми відчуємо домашню атмосферу. Сподіваюся на підтримку і місцевих мешканців. На тижні «Спартак» зіграв у нульову нічию в чемпіонаті проти «Скаліце». Наставник Міхал Гашпарек провів ротацію, щоб ключові гравці отримали перепочинок перед відповідальною грою у Єврокубку. А Дніпро-1 свій матч в УПЛ проти Руха переніс на пізніший термін. Ексклюзивно для Football Hub своїми очікуваннями про майбутній матч поділилися Богдан Лєднєв та гравець, який не зіграє через вилучення у першій грі, Едуард Сарапій.
Всі приїхали і травмовані, і дискваліфіковані, тому що в таку гру ми повинні бути об'єднані, всі підтримати кожного, тому що ця гра дуже вирішальна для нас.
Ми добре підходимо до гри, тому що у нас був повний недільний цикл. Добре підготувалися і, звичайно, будемо робити все, щоб вийти в єврокубки.
Тільки перемоги очікую. Нас інший результат не влаштовує, тому всі заряджені, всі бажають перемоги і надіюсь, воно так і буде.
Висновки ми зробили, у нас було дві теорії, і, звичайно, ми грали в меншості з шостої хвилини, тож сподіваємося, що в більшості ми зробимо свою справу.
На тижні в українському футболі відбулася чергова відставка. Без головного тренера залишилася «Зоря». Ненад Лалатович не витримав виїзної нічиї з Минаєм і дав вогняну прес-конференцію. Головні тези у своїй програмі виділив Володимир Звєров.
Клуб вирішив продати Назарія Русина у важкий для команди час. Команді потрібні ще швидкі гравці, два гравці у центр поля, а також в оборону. Впевнений, якби на початку збору у нас було 20 гравців, якби були ті гравці, яких я хотів бачити, ми були б краще готові до чемпіонату. І ось найважливіше, напевно, я піду з українського футболу. Треба буде розмовляти з президентом. Коли я приїхав сюди, я не приїхав заради грошей. Я люблю Україну, український народ. Буду до кінця з вами. Не шкодую, що приїхав сюди, хочу показати, що я велика людина, тож відмовляюся від трьох зарплат, від компенсації, їду додому. Дякую усім.
За 2 місяці Лалатович тренер запам'ятався хіба що експресивністю. Невдалий старт в УПЛ, одна перемога за 5 турів, вічний пошук ігрових схем і провальний перший матч зі Славією у плей-офф Ліги Європи. Ще на старті чемпіонату серб скаржився на коротку лаву запасних та переповнений лазарет. До того ж ліпити нову команду довелося без лідерів попереднього сезону. А Русин вже на відстані медогляду від Сандерленда. Зрештою, зі своїм завданням Лалатович не впорався. Благородно відмовився від компенсації, зібрав речі і поїхав додому. У другому поєдинку зі Славією виконувати обов'язки головного доручили Младену Бартуловичу. Треба зробити все від себе залежне, щоб перемогти. Впевнений, хлопці зроблять все для цього. Якщо чогось не вистачить, якщо не зможемо пройти в груповий етап Ліги Європи, то хоча б потрібно набрати залікові очки для покращення коефіцієнту УЄФА для України. Хочу запевнити, що команда 100% буде націлена лише на перемогу. Рахунок 2-0 – це не такий великий гандикап. В світовому футболі відігравались набагато більші рахунки. Впевнений, що ті, хто гратимуть завтра на полі, віддадуть всі сили та покажуть максимум, аби здобути позитивний результат для команди, для клубу та країни в цілому. Є інформація, що приставка ВО у Бартуловича тимчасова, бо новим тренером луганців стане Валерій Кривенцов. Навіть якщо «Зоря» не пройде Славію, є підстраховка у вигляді Ліги конференцій, а отже заброньована єврокубкова осінь. Питання з тренером бажано вирішити якнайшвидше. Після міжнародної паузи буде дуже щільний календар. Усі три матчі ви зможете переглянути на YouTube-каналі Football Hub. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і напишіть в коментарях свій прогноз, скільки українських команд пройде до групової стадії єврокубків.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.